Партнер програми компанія ДТЕК. Найбільша енергетична компанія України.
Професія, яка вимагає від вас любити людей. Робота адміністратора центру обслуговування клієнтів може видатись вам простою, але це лише перше враження. Спробуйте вісім годин поспіль зустрічати сотні людей, які шукають відповідь на свої питання. Вислухати, дати пораду, зберегти і передати кожному свій добрий настрій. Таке завдання з успіхом щодня виконує Юлія Марченко, адміністратор центру обслуговування клієнтів Деснянського району «КИЇВЕНЕРГО». Її робоче місце одразу навпроти вхідних дверей. Перший обов'язок адміністратора – ввічливо привітати відвідувача, розпитати, з чим він прийшов, і допомогти зорієнтуватися в електронній черзі.
За день обслуживается в порядке шестисот-семисот людей каждый день. Поздороваться, спросить, э, по какому вопросу они к нам пришли, дать консультацию, если им она нужна, попрощаться с ними, сказать, чтобы приходили к нам еще. На наш главный стандарт – это чтобы клиент ушел от нас довольный. Довольный и чтобы он получил максимум квалифицированной помощи. Номер ваш сто пятьдесят второй, перед вами два человека в очереди, присаживайтесь. Вот на колоннах у нас находятся, висят два монитора. На этом мониторе вас вызовут по вашему порядковому номеру.
Сколько очередь, сколько человек?
Перед вами два человека, но это будет быстро, это в течение десяти минут.
А, спасибо. Понял, спасибо.
Однак супровід клієнтів ще не вся робота Юлії. Як адміністратор вона повинна сама досконало орієнтуватися в тонкощах роботи «КИЇВЕНЕРГО» і мати професійну відповідь на будь-яке питання.
Если какие-то у э, наших клиентов вопросы, мы сами можем их консультировать, можем предоставлять какие-то справки, э, распечатывать их лицевые счета, распечатывать также квитанции.
Ми вирішили перевірити, як Юля зустріне суворого і прискіпливого клієнта, який отримав повідомлення про борг за електроенергію.
Девушка, объясните, не могу понять, откуда у меня задолженность.
За июль месяц к, э, к нам оплата ваша не приходила. За третий месяц тоже не пришли оплаты, и за второй месяц не пришла оплата. Поэтому лучше принести с собой.
Ну, я плачу ежемесячно. Как мне можно разобраться с этим?
Я понимаю вас. Чтобы разобраться, принесите, пожалуйста, с собой книж, книжку, квитанции, и мы вам можете через интернет сделать акт сверки, можете проверять ваши э, показания, ваши оплаты.
То есть я должен еще раз сюда?
«КИЇВЕНЕРГО» – підприємство, що забезпечує столицю України теплом, світлом та електроенергією. Серед його клієнтів більше мільйона домашніх господарств Києва. Зрозуміло, що така кількість споживачів потребує особливого підходу. Відколи «КИЇВЕНЕРГО» увійшло до складу енергетичної компанії «ДТЕК», центри обслуговування клієнтів поступово модернізують.
Новий офіс приймає усіх киян, незалежно від місця проживання. Тут можна вирішити усі питання, що виникають між клієнтом і постачальником послуг, отримати технічні умови, оформити заявку на послугу, укласти договір, звірити показники лічильника, сформувати графік погашення боргу, подати заявку на пільги, дізнатися про тарифи. Приміщення облаштували для людей з обмеженими можливостями. Центр обслуговування клієнтів працює шість днів на тиждень без перерви. Ось так виглядають офіси, що дісталися компанії у спадок. Щоби перетворити їх на приміщення, дружні для людей, довелося як слід попрацювати дизайнерам. Інформаційні екрани, місця, де можна заповнити документи, навіть дизайн крісел. Тут продумували кожну деталь. Усе заради того, щоби перебувати в центрі обслуговування клієнтів було зручно.
Купили новую квартиру, вот сейчас хотим все наливать. Приветливый персонал, система управления очередью, есть где поиграть с ребенку. Нравится.
Кавовий автомат, безкоштовна вода та вільний доступ до інтернету. Навіть кольори стін та форма працівників обрані не випадково.
Аквамариновый, теплый, успокаивающий цвет, синий цвет корпоративные компании и оранжевый – это цвет энергии, цвет тепла.
Все наши специалисты и администраторы носят специальную форму. Это сделано по стандартам нашей компании, поэтому клиенты в любой ситуации могут э, легко найти э, специалиста, то есть обратиться к нему с какими-то вопросами.
Зберігати добрий настрій, шукати конструктив в будь-якій ситуації – секрет моральної стійкості професіоналів, чиє завдання щодня допомагати людям.
Просто держать себя в руках, э, думать о хорошем, зная, что у каждого клиента есть какая-то проблема. Я думаю, что самое главное правило это наших, наших специалистов — это любить работу и любить людей, то есть помогать им.